Всім привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ми сьогодні в повному складі.
Перший виїзд, мабуть, за півроку разом з Максимом і, і попалася отака щучка на твістерок. Уже сьогодні задача в мене я піймати хоч якусь рибину. Чесне слово, хлопці, скучився і дівчата за цими покльовками. Я закинув цю справу. Але ось вибрали такий день, він наче й не щучий. Але сьогодні я постараюся впіймати якусь гарненьку рибинку. Піймав на твістер, клюнула, невеличка, але приємно. Я вже забувся, я злякався, аж руки й ноги затремтіли. Я вже забувся, як ці покльовки відбуваються. Це на п'яти грамчиках піймав.
На п'яти грамах твістерочок. Така щучка.
Твістерок вона й з'їла його, да. п'ять грамчиків маленька така.
І твістера немає.
Твістера нема, десь він там в роті, зараз я буду його шукати. Там аж у неї, я його хочу таке достати звідти, а то забрати в неї. О, оцей манс твістерочок.
Це манс твістер.
А цю першу маленьку щучку свою я відпустю і буду надіятися, що сьогодні вона мені принесе удачу і, і припливе більша щука. О! О!
Спробую на воблер. Не було покльовок на силікон. Комплект у мене сьогодні Major Craft. В рості два шістдесят до п'ятнадцяти грам, дві п'ятсот катушка і шнур нуль шість Yamatoyo. нуль шість по Японії або нуль тринадцять міліметрів. Вода помітно впала, рівень дуже низький чомусь. Зараз побачимо, як це скажеться на кльові. Завжди оцей камінь, він був у воді. Вода приблизно була по цей камінь, води немає. О, це був ударчик.
На варунку щось луснуло.
Ми будемо, друзі, передвигатися далі. Тут ми покидали трошки з Максом, в нього було декілька покльовок, я піймав одну щучку і все, і тиша. Рибка, що в нас на південному бузі не розклювалася, так як пишуть в коментарях дехто. Туди вище Чернігівська, Сумська область вже йде повним ходом жора, а у нас що ви, тисяча кілометрів південніше. Ще риба по бур'янах лазить, не збирається в наші наземні місця, і ми будемо так потихеньку двигатися. Можливо, десь щось нам і попадеться. Пішли.
Я змінив, друзі, комплект. Зараз взяв dodger, він більш короткий, з тестом до вісімнадцяти грам, і ним зручно можна ривкову проводку робити воблерів. Тут стоїть катушечка дві тисячі п'ятсот від Дайви і шнурочок одиничка. Так, зараз спробую ще інший воблер. На монтерку покльовок не було. Якщо не буде на інший воблерок, попробуємо джиг. Я завжди використовую застібку на кінці сталевого поводка. Мені так зручніше. Не потрібно постійно робити ось ці рухи, закручувати воблер, відкручувати. І, чесно кажучи, ні разу в мене, мене не підводила застібка. Сьогодні використовую джигріг сім грам, грушевидна груз і приманка три дюйми. Судачок. Він такий невеличкий. Ну, але все ж вже удар. Такий невеличкий судачок.
Так, ну що, більше покльовок не було. Я зараз поміняю на якусь іншу приманку, поставлю е, такого великого е, твістера. Навіть вночі. І ось покльовка. Знову покльовка. Непогана покльовка. Щучка без покльовки. Я думаю, було видно, як вона просто насіла. Така ось. За край губи. В якихось язвочках. На Mighty Grub вона взяла. Твістер приваблює своєю грою активною, з великим хвостом. І щучка не втрималась, але покльовки жадної не було. А вона підвисла. Ай, знову рибка. І знову судачок. Такий некрупний.
Бурлячку провірили. Пусто. Сипемося на ті міста, де ми знаємо.
А в бурлячках риба вже осінь, осінь. Осінь в таких містах, ну,
Це літом.
да, це літні міста. Ну, на всякий, на всякий пожарний случай ми його перевірили. І нічого не було. Покльовок небагато, ми чотири локації чи п'ять проїхали там, де вони, ми знаємо, що така рибка буває. То тільки на одній локації була риба практично. Думаю, що ще трошки треба нам почекати. Буде якась крупненька рибка, ну вона буде туди пізніше. Пізніше у нас на... Це все залежить від погоди. Можливо, це буде на кінець листопада місяця, можливо, на середину. Такі бували роки, що ми навіть тридцять першого листопада з Максимом тільки починали ловити і до Нового року. У нас не замерзає воно, як обично. І до Різдва Христового ми ще блудимо із спінінгами по відкритій воді.
Завершуємо вже рибалку сьогодні. Більше покльовок не було. Попробували ще на тому місці, де ловили днем. Спробували.
Тут вже ми приїхали, ще люди були другі, прийшли на вечір, на вечірню, відпочити трошки і покидати. Аби якби і місця там нам вже не було. Але ми там ще приступилися, трошки кинули, пару раз прокинули, неудачок, нічого, тишина. Ми його трошки тут прокошмарили в день, звісно. Та я думаю, що отак. Це південь, південь України, друзі, степ, степу. Оця річка наша Південний Буг, і та артерія, слава Богу, що вона в нас є. І потрошки ми з неї черпаємо якусь енергію. Все, все, до побачення всім. Щасливо.
Пока.